В останні часи провідні науковці світу зосереджені на глобальних за своїм масштабом природних змінах географічного та астрономічного характеру. На планеті та в космосі якось відразу стало відбуватися дуже багато змін. Складається враження, що Земля немовби готується до якогось особливого періоду. Науковий світ констатує факт: сучасні та майбутні природні зміни дуже ускладнять життя на нашій планеті. У зв'язку з цим створюються сховища судного дня, будуються станції життя у космосі та на дні океанів. Якщо порівняти прогнози науковців з передбаченнями пророків про прийдешній апокаліпсис, то видно, що природний колапс неминучий вже найближчим часом. Його причиною можуть стати такі фактори, як зміщення географічних полюсів планети та земної осі, мегаземлетрус, виверження супервулканів, підвищена сонячна активність, руйнування небесного покривала та вплив на Землю космічних об'єктів з величезною масою та силою гравітації.